Спаси, о Боже, між братами чвари, спаси і збережи від нових бід, щоб не зростали знову яничари, щоб в славі процвітав козацький рід.
Не повтори смертельних днів кривавих для нинішніх прийдешніх поколінь. Даруй нам волю, щастя та державу. На многія літа даруй. Амінь.
Я люблю тебе, вітчизна мила Україна, за те, що щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Люблю твої ліси, струмки, джерельця і все, усе, що є в моїм краї, тепло долоні і розум серця я Україні милій віддаю.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, як я в думках малюю картину, якою я бачу свою Україну.
Моєї країни чудові сусіди, запрошують в гості я до них їду. Сусіди й самі нас часто бувають, не брешуть, не крадуть і ніде не блукають.
У нас в Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює, працює з ранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі.
В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить.
В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки.
В моїй Україні немає кордонів, і сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.
Один від заходу і до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не ділиться народ. Нехай ніхто не половина твоєї землі не ростина, бо ти єдина Україна, бо ти на світ в нас одна.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
На папері щасливу дитину, Літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Ти вся у ранах так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна. І за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки.
На папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.